Вам треба навчитись налаштувати трафік на свого аватару, де ви йому скажете, що не тягни час, бо можеш запізнитись. Звертайся. Не звертайся за, нас... за добривом, а звертайтесь за консультацією, як правильно, багато з чого, як правильно підібрати добриво, як правильно зберігати добриво, як правильно використовувати добриво. Звертайся за консультацією. Спочатку я дам консультацію, а потім я йому скажу, а в тебе ще нема добрива? А навіщо ти тянеш? А що ти не замовляєш? Що ти чекаєш? Коли дефіцит буде? Коли ціни зростуть? А навіщо тобі тут? Наприклад, він, він мені скаже, а в мене нема де зберігати. Я скажу, добре, так ти замов. А зберігати буде в нас, і ми тобі напишемо в договорі, що першого там квітня ми привозимо тобі добриво, але ти його вже купив і не паришся. Так само треба працювати з тими, коли ви знайшли, що в принципі йому ремонт потрібен, але не зараз. Так само ви кажете, да, але ж дивись, якщо ти хочеш, щоб ми першого квітня, чи першого травня, чи першого, не знаю, грудня почали ремонт, у мене повинна люди, бригада підготовлена бути. А для того, щоб в мене бригада була підготовлена, а не зайнята іншою роботою, я повинен мати гарантії. Внеси гарантійний платіж, який компенсує мені, якщо я на тебе запланую бригаду, а ти відмовишся, внеси п'ятнадцять відсотків приблизної вартості ремонту, і ми з тобою чотенько починаємо в той срок, неважливо, через місяць, через три, через шість. І не парся.